Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку й за любов твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирне неба синє. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати безкрайні височини. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби, від вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, у когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. А хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші я схилю, буває, що немає що сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю, я маю друзів, маю і сім'ю. Під небом тихим, в теплім домі засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю.